Всім привіт, це 24 частина, яка виживає 200 днів. В прошлій частині ми почали строїти другий етаж, як бачите. Нам залишилось зовсім трохи, і потім кришу, і все. І я вже поставив окна, просто пару раз проснімав і поставив їх. І не убрав, коротше. Ну, бо я не хочу знову робити це пісок добувати. Так що зараз підемо по пісок, бо в мене. Ой, по стекло, бо в мене воно закінчилось. Скоро будемо виживати ми. Трошки надо звук убрати. Скоро, як доживемо до 200 дня, буду виживати в новому мірі. Якщо хочете, щоб я знімав на хардкорі, ставте лайк. Якщо на виживанні, пишіть коментар. Так якщо я буду виживати на виживанні, то я в нього не буду заходити, тільки я буду заходити, коли буду знімати, і все. Щоб ви тоді не казали, що я там все брав з креатива. Так що, якщо хочете, щоб я знімав на виживання, не заходив, так пишіть коментарі. Так, ага, на стекло ще тут. Тепер робимо. Ідемо сюди і робимо. Так, нам стільки не треба. Наприклад, ну ось стільки потрібно буде. Нам ще треба кришу робити, а потім все обустроїть у домі. Ідемо обустроювати. Нам ще трошки залишилось. Що нам доробити, зробити потім ще потолок. Ну і кришу саму. І все. Так, тепер тут поставимо окна. Так, давай быстріше. Чик-чик, чик. І отут, щоб не бігати. Туди-сюди. Быстренько ставимо. Да, быстріше, да, надо поставить. Ой, куда я, да, походу я мимо поставил. Да ну господи. Ну, в принципі, вже все. Ну, ще на криші там будуть деякі окна. Залишилось тепер поставити стіночки. Підожди, тут є стіночка? Да. Тепер ми і тут ставимо. Тепер чик. Чик. І нам не хватило знову, треба перетворювати це все на доски. Ну, все, давайте зразу перетворю, щоб потім це і не робити. Ну, підожди. Я думаю, 3 стака хватить.
А тут є у нас ця стіночка. А, да, вони у нас, походу, везде. Так, два, три. Раз. Ну і зразу ось так зробимо. І все, немає. Тепер йдемо сюди ставити. Раз, два, три. Тепер треба так поставити. Блін, не так я поставив. Придеться злазити. Ну ладно. Зараз ось тут достроїмо, будемо злазити. І робити потолок. І знову не хватило. Слава Богу, що я зарані багато зробив. Залазим. О, тут уже хорошо. Ну ладно. Подумаєш, хп. У мене є їжа з собою знову за... А, ні, є. Слава Богу. Тепер ставимо тут кришу. Спочатку ось так і тут треба поставити. О, Господи, знову не хватило. Да ну за що? Ну, на останнє його тут тепер ставимо. Так, блін. Криво поставлено, нічого, зараз быстренько убрали. І залишилось пару комнат. Ще оце, якщо не вважати цю, так три комнати залишилось. Кришу загородить. Йдемо тепер сюди. Опа, оп, ідіть. Все. І знову це, надіюсь, нам хватить 10 тих, щоб достроїть кришу хоча би. І прийдеться за деревом потім летіти. Ну, або йти. Ну, нам не хватить. Ну це вообще. Ну це вообще капець якийсь. І... Та ну як? Ну ладно, майже успів. Надо спочатку пойти на склад, подивитися, чи там залишилось. Якщо ні, прийдеться щось думати. З огороду можна вкрасти. Бо нам ще на кришу не може не хватить. А хоча у нас є там ступеньки, так що не треба нам робити. Так, досок теж нема. Це вообще. Це як? Так, там земля, ну і камінь. Ну це вообще. Значить, тут уберемо цей рядочок. Тут нема, пусто в шалкерах. Пусто. Ладно, і кладемо рядочок ось тут. Ну ладно, половинку рядочка кладемо. Так само і тут.
Якщо останеться, так вернемо. Так, біжу тепер. Ну, він майже готовий, правда, щось. Ну, не як я думав, вийде. Ну, нічого, мені і так нравится. Я достроїмо дом, як я дострою дом, так оціните в коментарях від 1 до 10, якщо в цій серії ми ще достроїмо його. <clears throat> А, ще треба тут фонарики ці поставити. Значить, бум. А, ну ще, понятно, тут там буде стіночка. Ну, тут понятно. І нам не хватить, бо на одну комнату уходить. А, тут крыши нема. На одну комнату уходить 4. А, тут 2. А, надо ще перетворитися ж. Так, ми оставимо буквально половиночку. І прийдеться ще виносити його із огорода. Да, да. О, Господи. Чик-чик. Ну и сюда оставим 4. На тут окно. Господи, як я і туди можу розлити. А ну вже тим більше вечоріє, так що поламаємо зараз усе і заберемо. Ну да, заберемо з собою досочки. Усі заберемо, я думаю. Хоча, може, хіба ось оцей ряд. Або через одну так оставить. Чик, чик, чик. І тепер і тут так само. Раз. Опа. І опа. Хоча лучше всі заберемо. Бо ще там стінки треба робити. А ні, це не треба ламати. Чик, біжимо. Будемо ждати, поки повинна повечеріє, а то знов вертатися. Та ну господи. Фух. Стекла, надіюсь, не пригодяться. Ну, двері пригодяться, це стопудово. А ти що дивишся? Все, спать можна. Так, уже ранок, ідемо строїть, достроювати дом мій. А ще треба буде карту переробити. Та господи. Підожди, ось портал, значить ми десь ось там його робимо. Нічого, переробимо. Ще треба дорогу тепер буде провести. Ну, думаю, там камінь є. Так візьмемо і дорожку з камня зробимо.
Ех, настраивать тепер надо, капець. Тепер усе перетворюємо. Ну ладно, ставимо буквально. Ну, хай два буде такі. Ще на двері тут не хватить. Ну, вообще. Чик. Сюди п'ять рядків, це третій, ось четвертий, п'ятий. Господи, не хватить. Ви на приколі. Та ну і блін. Знову це бігти. Нічого. Надо поїсти. А? Як вкусно. А, блін, ще не даю. Все. Ура. І це. Тепер за цього будемо городи зносити. Ці буде. Надо все прям знести. Ну, та видатки не будемо зносити. І все. Так, значить, ще раз, два. Це ми пропускаємо. Потім. Нам такому 11. Їх ось, оцих усіх треба 26. Якщо для таких огородів. Ну, все залишиться у нас буквально 20. А, ні, 28 надо. І тут, щоб було Господи. Ну, синхронічно, чи. Да, такого, типа такого. Знову піднімати, ну це вообще. Ще для дверей тут останеться. Ну, давай, думаю, поки що стака хватить. Сюди цілих 4 уйде, як багато ж. Тепер сюди. А, тут двойні у нас двері ж. Вони, походу, на усіх етажах будуть двойні. Тут у нас от теж двойні. Чик-чик-чик. І сюди йдемо. Ставимо і все. Залишилось зробити двері. І з усіх, підожди, раз, там два. Ну, тут у мене, думаю, будемо ставити раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. 14 дверей нам надо. А верстак я, походу, брав. Ну він десь у мене туди все. Так. Раз. Ну все, хватить. Ставим. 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 Нет, тут можно и убрать.
Будемо такі, ну, ще побачимо, де будемо ставити. Ну, поки що ось так просто будемо ставити. Ну, тепер йдемо сюди. Піднімаємось тепер на цей етаж. Ставимо сюди. Не хватило, ну капець. Придеться знову опускатися. Та ну це вообще. Зробимо три. А лишню спалимо. Чик-чик-чик. Біжимо ставить тут, а тепер. Ще фонарі треба робити. Ну, в принципі, тут і так світло. Так що не потрібно ставити. А підожди, хіба може. Ні, тут могло я ще не поставив, слава Богу. А на крильці як тут? Так вони тут. Так тут сонце попало, так що тут не треба. Воно нормально. А ось тут надо поставити. І ось ці чик-чик. І тут поставлені. Ну тут, в принципі, сонце світить. Так що тут нормально. Ну а тут хіба можна ось ці голові убрати. І поставити ось там. Фух. Чик і чик. Все. <clears throat> Тепер треба йти по речі. Може, через балкон піти. Не успів розлить. Ну розлив, ну не попав. Так, ну ладно, біжимо. Тепер треба кровать брати, усе заносить. Короче. Значить, господи, ми ось це розбираємо. Це закидаємо назад. І кровать ми забираємо, то це ми з собою беремо. І ось це, і наковальню. І оці три пічки. І пісок я мені не потрібний зараз. Ну, і верстак. Чик. І йдемо тепер заселятися. Залишилось кришу і все.
Так, я пойду на другому жити. Надо придумати, що в мене тут буде. В якій би кімнаті поселитися? В оцій може. Ну да, вона прикольна. Надо, правда, буде ще одну кровать зробити, щоб було побільше. І саме головне ми ставимо. А тут буде печка, верстак. Ой, наоборот, правда, должно быть. Зараз поміняємо быстро. Чик, чик. Значить, піч, піч. Ну і посередині верстак. Зараз опа. Потім. Хоча тут, ну да, хай це буде. Перейдемо сюди ставити. Тут у нас буде це картограф, наковальня і піч. А ще оце камнерізка сюди поставимо. Ух. Тепер треба ще йти по речі. Та ну капець, не виходить. Біжимо тепер. Надо тепер усі забрати речі. І що тут? Багато чого. І сюди ми скинемо весь мусор. Гравій, двері, ось оцей. Полуплити не знаю навіщо, ну і все. Ось, підожди, що треба ось оцей поставити. Тут буде не мусор. Кірочку дайте. Капець, їх тут багато. О. І все викладаємо. Да ну капець, прийдеться і сюди. Ми це відділимо. А, ну все одно прийдеться розсортувати. Так. Це беремо чик і чик. І йдемо розсортувати мусор. І що на склад, що ставимо собі тут в хаті. Броню я оставлю в хаті, стопудов. Алмазну собі оставлю.
Сюди ми ставимо зіллєварку. Чик. Що тут ще у нас? Тепер йдемо шалкери ставити. Там це вообще тут. Поставимо собі все тут. Ну, і все думаю. Ага, тепер треба шалкери поставити. Що тут у нас? Броня. І все. Добре, ось оце ми оставляємо. І снаряди, вогнестійкість ми оставляємо собі. І оставляємо. Ремонт. Ось, і ось оце ми оставляємо. Ага, на настійку, подивіться, як вона робиться. Так. Понял. Не хватає на неї. А вже спать походу надо. Да, спать надо. Фух. Ну, зараз зробимо цю стійку. Тут треба камінь. Це не він. Сюди. Ось він. Сюди кладемо камінь і палички. Теж теж. А, ні, зараз не вийде. Так, ждемо. Ну, тепер оставляємо в хаті. Тризубець. Ось оце. Що там камінь? Та не тут він. Хай більше буде, так нічого. Оставляємо це, йдемо односить. Оставляємо, односимо. Короче, зараз це положу. Може, камінь вже все? І все. І все. Хватає там на той камінь. А, ще раз тепер надо. Що мені не нужно? Ну, желізо. Все, назад забираємо. Поки що алмазну броню сюди положимо. І це сюди. І з кіркою теж. Це теж, і це, і це. Ну, в принципі, все. В принципі, вроде бы нам три хватить, да? Давай быстріше. Та полуплити із трьох робиться. Чик. Так, давай.
Тепер треба палочки. Ого, скільки я їх можу. Ну ладно, хай дві буде. Підставимо сюди і сюди. Беремо алмазну броню. Так, сюди. І меч надо дати йому. А де вона? А, у мене він на складі меч. Ну ладно. Шалкер я сортирую, не, як не буду знімати. Тепер треба йти цей поробити. Заносити сюди. З стол чарування і книжні полки. <clears throat> І біжимо. Так, ламаємо їх. Камінь потім беремо. А зараз на книжні полки. Ого, як уже багато їх. Ну, хоча, да, я на їх багато потратив. Просто не замічав, скільки я на їх потратив. Я кірку забувсь. Ну ладно. Тут є кірка. Ось вона. Ніжний дотик. Я мог на книжну полку поламати, вона була б ціла. Ну ладно. Та ну капець, в мене є їжа з собою, є. О, хліб. Ідеально. Так, скільки там вже 23. Ну зараз поставимо оцей стол чарування і буду вже закінчувати. Міс бистріше давай. Він буде в мене де? Ось тут ні, на другому буде. На першому мене не знаю, що буде. Біжимо сюди. І отут його поставимо. Ага, тут вже не парно, ну ладно. Все, буду закінчувати, так що всім пока, ждіть 25 частину.